Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу Звільнити ПОНАБа. Сьогодні ми поговоримо з вами про електропневматичний контактор марки СВАД, а саме електропневматичний контактор електровозу серії Ч С сім. Він унікальний контактор, тому що подібних йому більше ніде не зустрічається на нашому рухомому складі. І чим він унікальний? Тим, що він має дві різні пари контактів. Сьогодні ми поговоримо, для чого він призначений, де він розташований, а також як він працює. Цей контактор можна зустріти на локомотивах заводської серії Е п'ять, Е сім, тому що на більш пізніх серіях Е дев'ять він був замінений на інший, менш складний контакторний елемент. Даний контактор складається з корпусу. Корпус, в свою чергу, складається з двох панелей ізоляційних, одна та інша. Між ними безпосередньо розташований сам контактор. Слід зазначити, що в цьому контакторі дві панелі виконані ізоляційні з е, текстолітового матеріалу. Всередині можемо бачити з вами, ось він розташований. Це розташовується пневмопривід. Зараз я переверну е, вверх ногами догори дригом цей контактор для того, щоб було більш зручніше його розглядати. Отже, що ми маємо з вами? Ми маємо з вами вгорі, ось тут, ми маємо з вами електромагнітний вентиль, при подачі живлення на який стиснене повітря поступає в пневмопривід. Пневмопривід складається з пневмоциліндра, всередині якого розташований поршень і відключаюча пружина. В свою чергу, отримуючи стиснене повітря, пневмопривід рухає донизу ізоляційну тягу. Ізоляційна тяга всередині, якщо ми подивимось, вона виконана е, у фігурну форму, наче така голка з вушком вгорі. Всередині цього вушка ми маємо два контактних мостики. Це основні контакти, які будуть замикати між собою вхідну, ось вхідна, вхідну клему і вихідну клему. Коли вони будуть замикатися між собою, замикати їх між собою, це призведе до утворення основного контактного містка. При цьому слід зазначити, що це не єдині контакти, що розташовані всередині контактора. Через ізоляційну тягу встановлено е, контактний рычаг і тримач рухомого контакту, який буде рухати рухомий контакт всередині. Ось він вгорі, ось він вгорі, це рухомий контакт. Тому при подачі живлення пневмопривід рухається донизу і спочатку переміщає рухомий контакт до замикання з нерухомим всередині між двома половинками ізоляційного корпусу. Це призводить до замикання внутрішніх контактів, які називаються дугогасними контактами.
Після замикання та притирання дугогасних контактів за допомогою притираючої пружини продовжується рух пневмопривода і ось чуєте клацання. Ми бачимо, що контактні містки ще не замкнені, а от дугогасні контакти вже замкнулися. Продовжуючись рух, контактні містки замикаються. Це призводить до того, що довгий шлях за допомогою так званої дугогасної контактної пари шунтується контактними містками, створюючи замикання по короткому шляху між вхідною і вихідною клемами. Це дозволяє запобігти підгоранню основних контактів контактора і розривати дугу за допомогою тільки дугогасних контактів. Так, дугогасні пошкоджуються, так, дугогасні виходять з ладу. Ну і що? Це їхня задача. В той час, як основні контакти будуть зачищені і будуть працювати. Таким чином, за допомогою цього контактору ми можемо комутувати силове коло. Ну а ми не забуваємо обов'язково підписуватись на наш канал, прожимати лайк і коментувати це відео внизу. Ми обов'язково читаємо всі ваші коментарі і реагуємо на них. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube. Слава Україні!